На сьогоднішній день вже грошей нема ні в кого. Ну їх немає. Ну і хлопців сто тисяч, може хтось не розуміє, подождіть, дівчата, я розкажу. Я заїжджаю до Мороза. Мороз живе, е, він зараз живе десь кілометрів одинадцять, здається, чи дев'ять, подождіть, від Курахова. Подождіть, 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 мамо. Мороз Саня живе від Курахова дев'ять кілометрів. Так ви дивіться, послухайте мене, так вони не получають сто тисяч, в Курахові не получаєш сто тисяч, получаєш тридцять. Хоча, хоча це зона обстрілу, передок знаходиться сім кілометрів. Ну вони не получають сто тисяч, ви не розумієте, влада що зробила. Я ж хочу за всіх зараз сказати, що якщо ти йдеш на позицію, ти сто тисяч получаєш. Три кілометри назад ти відійшов, ти получаєш сорок.
тридцять. Ні, вони по, вони по дням розбили.
тридцять вісім.
Якщо ти день в зоні бойових дій, то там нараховано
Так, так ні, так я ж, да я розкажу, може просто, щоб ви розуміли, нема такого.
пів зарплати
Ви не поняли, ти три кілометри п'ять відійшов, артилерія стріляє до двадцяти. Ти такий самий можеш бути труп. Вони по днях щас, ви зрозумієте, вони, влада зараз робить усе, щоб закрутити гайки. Я мовчу про те, що всі заправляються за свої, ремонтують машини всі за свої. Та взагалі все за свої. Тобто, ви зрозумієте, з місяця він тільки, може десь максимум неділя, десять днів, він типа сто тисяч должны на рахунок, ну, з сто тисяч. А то все решта мінімальна зарплата. Ви теж це повинні розуміти, що як влада робить далі. Я ще не скажу, вони зараз навіть тих хлопців, кого вбили, беруть, ну я не знаю, я согласен, що пити, звісно, не треба, ну люди добрі, а що є, якось можна там не здуріть, ви хочете сказати? Та немає такого. Але коли, блін, зараз пацанів трупа привозиш двохсотого, вони беруть кров на аналіз, щоб відмовити в виплати п'ятнадцять мільйонів, коли ти не можеш не зв'язатися не з командиром, я що за сто тридцять сьомий кричу? Я благаю, жінки, виходьте, вас чоловіків не буде завтра. Командуванню сто тридцять сьомому батальйону начхать. Їх прикомандирували до дев'яносто третього, я в ключах вилажу, вилажить нас бориспольчанин, я вообще в шокі, як він там сидить.
дев'яносто третя їх взагалі не остановила, вони голодні сидять до трупа.
Подожди, так, так вони навіть не знають, хто командир, ви зрозумієте. Я просто зараз хочу сказати, подожди, Оль, скажу. Женя, їх прикомандирували. Що таке прикомандирували? Підіть в посадку м'ясом.
М'ясо. М'ясо.
Закинули, сказали, там на місці бика є. А бика, подожди, подожди пішки.
восемь кілометрів до позиції.
Там нема ні бика, ні води, ні їжі, нема кому дзвонити.
Пішки. Як заяць.
Бо сто тридцять сьомому командуванню похер на них. Типа, а з дев'яносто третього навіть ти не знаєш командира, до кого звернутися. І вони сидять отам і моляться, тому що нема нічого. Розумієте чи ні? Це теж величезна проблема, треба звертатися до командування.
Руслан, давай це.
Саш, ой, Ілля, закінчую.
Давай по.
Тому тут ціла маса проблем. Їх так само треба вирішувати, викликати, пишіть сто тридцять сьомий батальйон командування на суботу. Хай сюди приїде, я просто більше скажу. Ми, подождіть, ми передали Starlink, я подарив свій черговий, який сотий раз збираю, сотий раз віддаю. Бо там на, на передку там нема чим більше зв'язатися.
Ярослав, давай реальні якісь. Ну не приїде сюди.
Це реально, він повинен приїхати, прозвітувати, жінки трупи не можуть знайти. Ти про що, Ілля?
Ну не приїде сюди.
Ніхто не повідомляє, так це командир, це наш місний, це не якийсь дев'яносто третій, який в очі не бачить.
І що? І що?
І що?
Мартишко не командир.
По джип, на джипі розсікає?
Люди добрі, ви зрозумієте, ви, я повторюю ще раз, це велика проблема, нема навіть кому постукатися, спитати. Той же Мартишко він сам не знає навіть де там і хто.
Ну то має знати.
Хай їде правильно, є керівник. Так, Мартишко психолог, чого ви до нього прицепились?
Що він там у штабі тусується?
Там є керівник, який повинен приїжджати до пацанів і спитати: пацани, що треба вам, що треба допомогти.
Да, конечно.
Оце командир. А не сидіти в констахі, оформити любовні в Переяславі там на зарплату по сорок тисяч, типа столова є. Ви в курсі, що столова є цілий штат? А її нема, вони сидять у Переяславі. А пацанам їсти вони за що свій готові. А за це зарплату хтось получає, цілий штат. А я хочу спитати за це. Де столова? Чому вона знаходиться в Переяславі?
Ярослав, так давай їхати до них.
Чому не там?
Ну їдемо в Переяслав.
Я оттуда приїхав, я це все вже знаю. А я хочу, щоб Д Б Р завтра порушило справу.
Нам організують автобуси.